Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную відгадати загадки про Різдво. Відгадай. А на Різдво в містах і селах ватага ряжених весела заходить із зіркою в хату, щоб нам виставу показати. І не потрібний інтернет, щоб підказати. Це ж вертеп. Відгадай. Кутя, узвар і пампушки, грибочки, голубці і риба, і борщик запашний. Хто їв їх? Молодці! От ще б хтось взяв і підказав. Це ж скільки святвечірніх страв. 12 страв, страви на святвечір. Відгадай. У Вифлеємі в бідній стаєнці всі поклонялись Божій дитинці. Як же назвала дитяточко мати, як Пресвяту Богородицю звати? Дитятко Ісус, мати Марія. Відгадай. Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю, а чи в рис, чи в ячмінницю. Основна ця посмакіть серед страв різдвяних. Ну ж бо страву цю назвіть і смакуйте з нами. Кутя. Правильно, малята, це основна різдвяна страва. Кутя. Відгадай. Дідух на покуті кутя гордиться, бо серед страв вона найголовніша. Усі чекають, щоб зійшла зірниця, вечірня зіронька найперша, найясніша. І квокче, й мукає, і тішиться малеча. У соломі ласощів шукає у святвечір. Дякую за увагу, малята.